Це відділення інтенсивної терапії новонароджених обласного перинатального центру. Нині тут виходжують двох передчасно народжених малюків. Цей хлопчик з'явився на світ кілька тижнів тому з найменшою в цьому році вагою – шістсот шістдесят грамів, розповідає завідувачка відділення Ірина Костіна.
Його назвали Даня. Мами передчасно розвелась пологова діяльність, тобто передчасні пологи в період війни – це також проблема, тому що стрес, нервове перенапруження жінок тривале призводить до підвищення відсотку передчасних пологів і тому і народження дітей недоношених.
Передчасно народжені малюки перебувають в спеціальних кувезах, приладах для зігрівання недоношених дітей. Їх підтримують на кисневій терапії, а медперсонал стежить, аби всі життєво важливі показники були в нормі. Медпрепаратів для безкоштовного лікування цих дітей нині достатньо завдяки допомозі благодійників, каже завідувачка відділення.
Підтримуюча терапія штучною вентиляцією легень таким діткам може бути потрібна місяць, півтора і два. Потім йде процес відновлення ще в місяць. Тобто в ідеальному варіанті десь в три місяці життя ця дитина, можливо, потрапить додому разом зі своїми батьками, якщо все пройде добре, без ускладнень і, ну, скажімо так, максимально щадно для цієї дитини.
Повномасштабна війна внесла свої корективи в роботу відділення реанімації, каже Ірина Костіна. Серед викликів, з якими зіштовхнулись – періодичні знеструмлення.
Благо, у нас є генератор, який при відключенні світла тепер ми маємо змогу користуватись, і у нас є світло. Якщо є якась складність з генератором, автономні батареї, акумулятори, які забезпечать повністю роботу всієї дитячої реанімації, в будь-який момент, якщо не спрацює генератор і буде централізоване відключення світла.
Під час повітряних тривог медперсонал реанімації має залишатись біля маленьких пацієнтів, говорить Ірина Костіна.
Транспортування в укриття призводить до погіршення їх стану, і це шлях в один кінець. Тому ми з батьками це питання обговорюємо. Діти, які можуть бути транспортовані, вони спускаються з батьками за бажанням батьків, а діти, які знаходяться в реанімації, весь персонал знаходиться біля них постійно.
За інформацією завідувачки відділення, упродовж дві тисячі двадцять четвертого року в обласному перинатальному центрі народилось двадцять дітей з вагою до півтора кілограма. Загалом малюків, що народились недоношеними на терміні менш як тридцять сім тижнів, цього року близько ста. Це майже на два відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року, каже Ірина Костіна. Найважче, згадує, було працювати на початку вторгнення.
У нас виникла ситуація, що з цих лікарів залишилось двоє. І ми місяць з моєю колегою працювали вдвох. Було важко, моменти були такі, що, да, звичайно, сили не витримували. Але якщо ми тут працюємо, значить так треба, і це комусь потрібно. А потрібно їм.
Це одна з післяпологових палат. Охтирчанка Оксана Мітюк з новонародженим сином готується до виписки. Війна, каже, не стала на заваді здійсненню її мрії.
Материнського такого щастя захотілося, ну, якби мені вже тридцять вісім років. І це в нас ЕКО, поэтому тут вибору не було. Хочеться бути мамою.
Сина, говорить Оксана, вирішили назвати Назаром.
Хороший у нас хлопчик, тут, тут, спить, їсть, спить, їсть. Ну і, звісно, свої нюанси є. Материнство – це щастя, це любов, це радість, це завжди велика відповідальність. Ну нічого, ми повинні справитися, ми ж <laughs> жінки сильні.
У сусідній палаті разом зі своїм новонародженим сином Матвієм сумчанка Валерія Дідоренко.
Це дуже довгоочікувана дитинка, тому війна, я думаю, новому життю не, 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 не поміха. Я дуже-дуже вдячна лікарям. Постійно питали, як я, постійно в пологовій залі зі мною були, зі мною спілкувалися, мене підтримували.
До нової цієї ролі мами вже звикли?
Ой, трошечки звикаю. <laughs> Ще дуже складно.
У пологовій залі готується до появи донечки Юлія Грищук. Перейми, каже, вже почались. Як полегшити їх перебіг з допомогою фітболу, Юлії показує медперсонал.
И если схваточка, так прыгаем, прыгаем. Можно попой покрутить. Туда, сюда, туда, сюда. Ну, схваточки нету, просто отдыхаем.
У мене це вже другі пологи, тому, <laughs> так сказати, невеликий досвід маємо, тому особливо і не готувалися. Жили звичайним життям.
Вже чекаєте на зустріч з дитинкою?
Звісно, <laughs> вже хочеться побачити малечу.
У медзакладі шість пологових палат і три операційні. Дві з них відремонтували під час повномасштабної війни, розповідає директорка обласного перинатального центру Марина Нечипоренко. В цій завершили ремонт кілька місяців тому.
Значить, під час війни завдяки підтримці держадміністрації, обласної ради та благодійним організаціям було відремонтовано операційну і закуплено надсучасне обладнання. В цій операційній ми можемо надавати допомогу жінкам як гінекологічним, так і під час кесарського розтину.
За словами директорки, під час повітряних тривог операції проводять тут, бо операційну в укритті ще облаштовують. Також в укритті облаштовані пологова і післяпологова палати, і за бажанням жінка може народжувати там. Гроші на функціонування перинатальний центр отримує від Національної служби здоров'я за надані пацієнтам послуги. Але через знижену народжуваність коштів вистачає на виплату заробітної плати, придбання медикаментів та харчування, каже Марина Нечипоренко.
Дуже велика допомога Поступає від благодійних організацій, які цілеспрямовано допомагають маленьким дітям та вагітним жінкам. Це стосується і обладнання, яке було подаровано нам і в дитячій реанімації, і в відділенні анестезіології для дорослих. Це стосується медичних препаратів, які вкрай необхідні для дітей. Також вони допомагають із засобами гігієни, з харчуванням. Ми дуже їм вдячні за це.
За сприяння благодійників у дві тисячі двадцять другому році в медзакладі організували мобільні виїзні бригади.
Ці бригади, в склад яких входять акушер-гінеколог, терапевт, інфекціоніст, лікар У З Д і лікарі інших суміжних спеціальностей, вони групуються і майже кожного дня відбуваються виїзди в найвіддаленіші куточки нашої області, саме в ті села, звідки жінки не можуть доїхати до нас, де вони можуть отримати допомогу.
На початку повномасштабної війни, каже Марина Нечипоренко, в обласному перинатальному центрі виникла проблема нестачі медперсоналу.
Виїхало дуже багато лікарів і медсестер. Частина з них повернулася, але був кадровий дефіцит. Але приходять нові, приходять молоді, які бажають навчатися. Зараз у нас повністю укомплектовані всі відділення лікарями і медсестрами, і ми надаємо допомогу в повному обсязі.
Кількість пологів за повномасштабної війни скоротилася майже втричі. Серед основних причин, говорить директорка медзакладу, міграція жінок у більш безпечні області та за кордон.
У двадцять першому році в закладі було тисяча вісімсот пологів, а вже починаючи з двадцять другого року пологи зменшились до шістсот сімдесяти — семисот. Але в порівнянні з минулим роком, де було шістсот сімдесят пологів, зараз кількість їх трішки збільшується. Тому ми дуже сподіваємося, що наші жінки повернуться і народжуваність налагодиться, і буде багато маленьких українців.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.